Розподіляли гроші. У Дубні депутати 40 хвилин сварилися через 63 тисячі гривень. Серед сміття у заваленій непотребом квартирі у Рівному знайшли труп.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сварилися 40 хвилин через 63 тисячі гривень. У Дубні відбулася чергова сесія міської ради. На ній вирішували долю збиткового дубенського пологового будинку та перерозподіляли бюджет. У чому дійшли згоди, а через які питання мало не побилися, знає наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Василь Михайлович, ви знову порушуєте регламент. Ну, по кожній пропозиції дається право виступу депутату. Ну як це так?
У такому дусі пройшла 100-та ювілейна сесія восьмого скликання Дубенської міськради. Серед питань наболіле – закриття та реорганізація пологового будинку в Дубні. Через зменшення кількості породіль заклад може опинитися без фінансування Національної служби здоров'я. У планах міської влади приєднати пологовий до міської лікарні. З потребою закриття депутати погодились. Єдине, що хотіли обговорити, скільки коштуватиме бюджету реорганізація.
Ви будете вивільнювати працівників і виплачувати їм кому що, кому вихідну допомогу, так, кому будете, ну, проводити розрахунки, одним словом, з вашими працівниками, ну, з працівниками пологового. Яка вартість треба буде, це орієнтовно десь жовтень місяць 2025 року, нам треба буде з місцевого бюджету, скільки мільйонів, бо це точно в мільйонах буде рахуватися. Нам потрібно буде додаткових коштів, щоб усе це погасити.
Орієнтовно мова йде про 4-5 мільйонів. Але є одне зауваження. Питання в тому, що заклад буде приєднано, і для того, щоб виконати умови контрактування по всіх пакетах, які є в пологового, працівники мають бути. Тобто не йдеться про 100% вивільнення працівників. Відповідно, і сума не буде, як я зазначив, мільйонною.
Артур Биць наголосив, народжувати за межами Дубна не доведеться. Пологовий працюватиме, але уже не як окремий заклад, а як частина міської лікарні. Зі свого місця переїжджати не будуть. Втім, з'явилися зауваження до сусідства, адже вже кілька місяців в приміщенні пологового розміщене реабілітаційне та паліативне відділення. ВО начальника відділу охорони здоров'я проблеми в цьому не вбачає.
Немає там проблеми, вона штучно створюється. Кожна людина має право на думку, я не буду з вами Дискутувати на цю тему. Звичайно, це, скажімо, не відповідне відділення, це тимчасово. І вони будуть забрані звідти.
Якщо голосування за реорганізацію пологового пройшло більш-менш спокійно, то під час перерозподілу бюджету депутати мало не побились. Понад півгодини міські обранці сперечалися про 63 тисячі гривень, які планували виділити на охорону центрального кладовища. З цим до них звернулися матері полеглих героїв через часті випадки вандалізму на могилах захисників. Наразі на кладовищі патрулює поліція охорони, але лише вночі. Батьки вимагають встановлення камер відеоспостереження. Втім, їх ніхто не слухає. Коли родичі загиблих почули, що гроші хочуть витратити на нічну охорону, заявили – патрулюватимуть кладовище самі.
Василь Михайлович, я вас прошу, не робіть цього. Не робіть. Візьміть ці 63 чи 64 тисячі, віддайте на ЗСУ. А ми самі матері зберемо гроші, поставимо відеокамеру, і щоб не було оце посміховисько на Дубно.
Сказано, зроблено. Міський голова подав пропозицію перерахувати 63 тисячі гривень на Збройні сили України. Втім, рішення не прийняли. Це пояснили тим, що у такий спосіб грошей з бюджету ніхто не виділяє.
Ну ви як керуючий з досвідом, скажіть, будь ласка, як ви можете отак маніпулятивно ставити такі рішення на голосування і такі пропозиції? Скажіть, будь ласка, для чого це робити? По-перше, ми не знаємо, на яку саме військову частину підуть ці 63 тисячі.
Врешті 63 тисячі гривень виділили на поліцію охорони. Вони патрулюватимуть на кладовищі. До цієї суми докинули ще 37 тисяч гривень, які планували виділити на встановлення камери в міськраді, але куплять її для цвинтаря. За решту змін до бюджету, незважаючи на незгоду кількох депутатів, проголосували без змін. 200 тисяч гривень виділили на святкування Дня міста. Стільки ж на археологічні розкопки біля маєтку графині Шувалової. 1,5 мільйона віддали на озеленення міста. До фінансування також отримали заклади освіти та збиткова Дубнокомуненергія. Крім цього, міська влада присвоїла звання почесних громадян полеглим в боротьбі за незалежність дубенчанам.
Вирішили присвоїти звання почесний громадянин міста Дубна посмертно воїнам-героям, котрі віддали життя за волю та незалежність України.
Загалом депутати розглянули близько 70 питань, більшість з яких земельні. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Травмувалося двоє людей. Сьогодні у селі Вересневе зіткнулися автомобіль «Мерседес» під керуванням 30-річного жителя Дубенського району та легковик «Шкода», водієм якого був 79-річний киянин. Унаслідок ДТП керманича «Мерседесу» та його пасажира, 26-річного мешканця села Антопіль, з переломами стопи та руки госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження.
Рівень алкоголю перевищував норму більше ніж у 14 разів. Днями патрульні помітили на автодорозі вантажівку, водій якої періодично виїжджав на зустрічну смугу руху. Після зупинки транспортного засобу правоохоронці помітили, що водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд. Результат – 2,77 проміле. Це перевищує допустиму норму у майже 14 разів. Інспектори відсторонили водія від керування та склали відповідні адміністративні матеріали. Все бусифікували. Після таких слів прощання передав свої повноваження та пішов служити в ЗСУ очільник міста Костопіль Давид Дідух. Виконувати обов'язки голови громади буде керуюча справами міськвиконкому Лілія Шульжук. Цю інформацію підтвердили в Костопільській міській раді. Додамо, що раніше Лілія Шульжук відповідала за напрямки освіти, архітектури, землеустрою та апарат міської ради. Також вона уже була ВО, коли Давид Дідух залишав посаду. Відтепер до повноважень Лілії Шульжук також перейде сфера фінансів, медицини та мобілізаційної роботи.
Я почала виконувати обов'язки міського голови у зв'язку з видачею розпорядження міського голови про увільнення від виконання обов'язків секретаря ради у зв'язку з мобілізацією нашого секретаря ради.
Нагадаємо, наприкінці лютого Державне бюро розслідувань затримало виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. За даними слідства, той разом із депутатом Олександром Білерою начебто домовилися із підприємцем про безкоштовну передачу у їхню власність ділянки вартістю 1,3 мільйона гривень, а натомість пообіцяли допомогти із затвердженням необхідної йому документації у міськраді. По цій справі наразі тривають судові процеси, які, вочевидь, із мобілізацією Давида Дідуха будуть уповільнені. Тиждень тому ми розповідали історію жінки Галини, яка живе у смітті під одним із мостів Рівного. Непотріб туди жінка зносила роками. На цей безлад скаржилися рівняни. Після виходу нашого матеріалу у департаменті благоустрою та інфраструктури пообіцяли на ситуацію відреагувати. Сьогодні непотріб звідти працівники комунальних служб міста почали вивозити. Як вони нам повідомили, назбирали два причепи сміття. Виловлювали його навіть у річці за допомогою човна. Під час прибирання самої жінки на місці не було. А це ще одна сміттєва історія. У квартирі, заваленій непотребом, знайшли труп. Трапилося це у Рівному в багатоповерхівці на вулиці Соборній. Тіло довго не помічали через гори непотребу. Забили на сполох, коли під'їздом почав ширитися нестерпний запах. Окрім цього, будинок потерпає від тарганів. Розплідник комах знайшли, але нічого із ним зробити не можуть. У цій історії розбиралася наша Дарина Черемшина. Вона й розповість більше.
Гори сміття та непотребу – це одна із квартир, де проживають люди. До початку цього року мешканців вулиці Соборна, 264, що у Рівному, це не турбувало. Терпець увірвався, коли по всьому будинку з'явилися таргани.
Я більше потерпав, вже став потерпати, коли таргани пішли по всьому будинку. Звісно, ми з ними боротьбу проводимо, але це потрібно комплексно, щоб всі квартири проводили. І саме головне – розплідник той, де вони розмножуються. Це саме основне. А як би ми не боролися окремо, то вони будуть, тому що розплідник є і нікуди від нього не дінешся.
Тоді ж почали з'ясовувати, від кого розбігаються комахи. Однієї ночі, зі слів сусідів, побачили, як таргани вибігли з 33-ї квартири. Ті, хто там проживають, на зауваження відреагували з агресією.
Ми зверталися до цих мешканців, вони агресивні, обоє, там троє їх було. От. Оскорбляли, обзивали різними нецензурними словами, істерично себе вели. От. Потім з часом появився такий запах, ну, трупний запах.
У березні в квартирі виявили труп чоловіка. Через гори непотребу, розповідають мешканці, тіло помітили не відразу. Забили на сполох, коли під'їздом розносився різкий та неприємний запах.
Визвали судмедекспертів. От, приїхали два працівника, і коли зайшли туди, туди зайти не можна було, так візуально подивилися поверхнево, що там сморід стоїть, мусорні ці ящики, торби, коробки. Цей високий, значить, представник його за ногу дістав. Так він був оголений. От. Ну і з тих пір це все не виноситься, трупний запах продовжує.
Мешканці неодноразово намагалися порозумітися із сусідами, втім вони на контакт не йшли.
Хочуть, щоб не воняло з вашої квартири, не гавкала собака цілий день. От вони хочуть.
Нас нічого не воняє.
Нічого не воняє?
Разом із сусідами намагалися поспілкуватися з мешканками квартири і ми. На той момент там перебувала лише одна жінка. Двері не відчинила. Мешканці не хочуть миритися з цією ситуацією. Просять прибрати сміття з квартир та продезінфікувати будівлю від тарганів. Навіть написали звернення до міської ради. Втім, те, що це дасть результат, сумнівно, каже адвокат Юрій Кликотка. За його словами, примусово винести сміття без згоди власниці дуже складно.
Якщо це, наприклад, Порушення якихось санепідемічних норм, там є Держспоживслужба. Відповідно, якщо це ще деякі ситуації там бувають, то це звертаються і до ОСББ, і до органів місцевого самоврядування. Але з точки зору ефективності це не несе жодного позитивного результату в перспективі.
Юрій Клекотка додав, перемогти у цій справі майже неможливо, адже поки власники квартири самі не захочуть винести сміття, змусити їх зробити це через державні органи не вдасться. Вирішенням може стати виклик дезінфектора. Тоді вдасться на певний час позбавитися тарганів. Але загалом це ситуації не виправить. Дарина Черемшина, Валентин Злидений та Вадим Дубенчук. Телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині через сильні опади попідтоплювало домогосподарства, про двох військових із Рівненщини, які повернулися з російського полону, та про те, що 4 підприємства Рівненщини втратили можливість бронювання працівників, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Доведеться віддавати за самозахоплення землі директор КП «Благоустрій» із Клеваня змушений виплатити 1 000 000 гривень. Працювали навіть уночі. Міст через Устю у Рівному оновлюють. Самовільно захопив землю і завалив її сміттям. У Клевані директора комунального підприємства тягають по судах. Установа, якою він керує, вийшла на 1,5 гектари за межі сміттєзвалища і завалила непотребом ділянку професійного училища. Тепер посадовець має відшкодувати майже 1 000 000 гривень. Чи зі своєї кишені платитиме, чи, можливо, допоможе громада, розбиралася наша Вікторія Якимець.
Це сміттєзвалище у Клевані. Воно там уже десятки років, і постійно його межі збільшуються. Довивозили непотріб до того, що не помітили, як залізли не на свою територію. Як встановила прокуратура, забруднили майже 1,5 гектара, які належать професійному училищу і призначені для обслуговування будівель закладів освіти.
За фактом самовільного захоплення частини земельної ділянки, а також її забрудненні шкідливими відходами внаслідок порушення спеціальних правил, що створило небезпеку для довкілля, а також у службовій недбалості, що виразилося у нагромадженні вказаних відходів на цій земельній ділянці, що спричинило завдану шкоду інтересам держави у сумі понад 1 мільйон гривень.
Винним у цій історії зробили директора Клеванського комунального підприємства «Благоустрій» Дмитра Берлінця. Адже саме установа, якою керує чоловік, займалася вивезенням туди непотребу. У розмові посадовець підтвердив, що саме він фігурує у справі як обвинувачений. Утім, коментувати та розповідати будь-які деталі відмовився.
Про нас так, але коментарів не даю.
А взагалі ніяких?
Поки триває справа, поки що ніяких не даю.
За даними прокуратури, наразі Дмитро Берлінець половину суми заплатив. Втім, цього недостатньо. Потрібно відшкодувати усі завдані збитки.
Під час проведення досудового розслідування завдана шкода була частково відшкодована у сумі 500 тисяч гривень, а з метою повного відшкодування завданої шкоди довкіллю було накладено арешт на рухоме майно підозрюваного та потерпілою стороною в кримінальному провадженні скеровано цивільний позов до суду.
Підприємцю лишилося компенсувати ще півмільйона гривень. Чи буде фінансами допомагати громада, невідомо. Ми намагалися з'ясувати це у голови Клеванської селищної ради Галини Кидун. Також хотіли запитати, як так сталося, що для вивезення сміття закінчилася територія і чому не шукали вільних ділянок. Втім, уже традиційно пані Галина пояснювати прорахунки селищної ради не захотіла.
Він не фізична особа, він юридична особа. Рішення суду все покаже. До побачення.
На останній сесії депутати Клеванської селищної ради підтримали виділення 500 тисяч гривень для КП «Благоустрій». За дивним збігом обставин, саме таку суму потрібно ще погасити згідно із рішенням суду. Наразі справу ще не закрито. Як зауважив прокурор, найсуворіша міра покарання, яку може отримати директор підприємства – позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Вікторія Якимець, Денис Козлов та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.
Стояли у заторах по півгодини, усе через ремонтні роботи, які проводили на мосту на вулиці Степана Бандери у Рівному. Там замінювали асфальтне покриття. Працювали не лише удень, а й протягом ночі. Який результат бачила наша журналістка.
Ось так, не зупиняючи техніку, ще від вчорашнього вечора тривають ремонтні роботи по заміні асфальтного покриття. Латають міст на вулиці Степана Бандери. Начальник служби утримання доріг міського ШЕУ Юрій Козак каже, ділянка перебувала далеко не в найкращому стані.
На даній ділянці проводиться поточний ремонт з асфальтування. Було вибрано цю ділянку, так як вона є в критичному стані. Тріщин багато, відповідно було прийнято рішення, що відфрезерувати і покласти новий асфальт. Було відфрезеровано більше 1000 квадратних метрів. І, як бачите, далі роботи продовжуються.
Рух через міст був перекритим. Автівки їздили іншими шляхами. Доводилося оминати міст маршруткам міжрайонного та міжобласного сполучення, а також громадському транспорту Рівного. Проблем через це не виникало.
Там є 37 маршрутка, яка їздила прямо. Тобто по Чорновола в'їжджали в Басівкут і В зворотньому напрямку виїжджали назад. Ну, ми моніторимо, в принципі, проблем таких немає.
Ремонтні роботи тривали усю ніч, додав Юрій Козак. Зробили так, аби встигнути все зробити в найкоротші терміни.
Дані роботи почалися вчора в 10 годині вечора. Ось вони тривали і вночі, люди працювали, і зараз, як бачите, відбулося спочатку фрезерування даної ділянки, і зараз асфальт кладеться.
Вартість ремонту цієї ділянки наразі не називають. Кажуть, що все буде відомо після завершення робіт. На цьому ремонти асфальтного покриття у Рівному не припиняються. Є уже наперед визначені ділянки, які потребують покращення. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Рівненська міська рада передала чергову партію дронів для потреб українських військових. Безпілотники вже найближчим часом працюватимуть на передовій, посилюючи розвідку та підвищуючи ефективність виконання бойових завдань. Більше у матеріалі нашої Олесі Мороз.
Ось так начальник цивільно-військового співробітництва 63-ї окремої механізованої бригади Юрій отримав нове військове спорядження. Говорить, така допомога дуже цінна, адже дрони для військових зараз – це перша необхідність.
Ми отримали три Mavic 3 Pro. Вони будуть допомагати нашим бійцям, відповідно, на Лиманському напрямку Донецької області. Наші очі будуть кращими, будемо ще більше бити ворога.
Військові говорять, безпілотники рятують життя, допомагають виявляти ворожі позиції та вести точні удари.
Сьогодні ми отримали 4 ночних дрони, 2 Mavic і 2 Аутелі. Вони нам допомагатимуть в ефективній розвідці, спостереженні і виявленні противнику вночі.
Уже не вперше Рівненська громада передає дрони для українських захисників. Цього разу це 79 дронів і 7 «Екофло», які допоможуть військовим на передовій. Передача безпілотників, за словами Віктора Шакирзяна, частина підтримки Збройних сил з боку громади. Він додав, кожен дрон – це не просто техніка, а ще один шанс зберегти життя нашим бійцям і ефективніше знищувати ворога.
Будемо максимально знову ж таки долучати, збільшувати потребу, тому що вона вкрай важлива, особливо зараз в літній період, особливо коли є гарячі точки. І самі хлопці кажуть, що це дуже їм важливо. Іде живе спілкування, є розуміння того всього, і максимально наш департамент закуповує і передає.
У міській раді зазначили, що Рівненська громада й надалі підтримуватиме українських військових, забезпечуючи їх необхідною технікою. Адже кожен переданий дрон – це ще один крок на шляху до перемоги. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Тепер вдома. Учора дві громади Рівненщини зустрічали військових земляків, які повернулися з російського полону. Так, у рідне Рокитне повернувся Станіслав Павлушенко, який пробув у неволі майже 2 роки. А в селі Кургани, що на Березнівщині, зустріли Руслана Сало. Чоловік перебував у полоні більше року. Обидвох військових звільнили у травні цього року в межах масштабного обміну «Тисяча на тисяча». Вітаємо вдома. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.